Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8, Alltrack, повний привід, 190 сильний, система AdBlue присутня, рестайлінговий. Звідки приїхали? Вінницька область. Так. Пробіг 187. 187. Так, що ми бачимо? Так. В режимі прогріву автомобіль. За 4 години автомобіль пробіг 343 кілометра. Але бачимо, маса сажі змірена і фактична. Тобто регенерації вмикаються по масі сажі розчитана, тобто скалькульована, тобто те, що задає комп'ютер. Але до цієї маси сажі відноситься лише не тільки те, що комп'ютер задає, а це температурні режими. Що ми бачимо? 60 грам масляної золи, 7 гектопаскалів на холостому ходу тиск. По сажовому фільтру проблем не бачу. В мінусі 2 після такої дистанції, але комп'ютерна не дає проїхати 700 плюс кілометрів по трасі, тому що 343 кілометри – це трасовий режим був. Це є проблеми по температурним режимам. Після чистки буду перевіряти автомобіль. Зараз на обертах. Ну, приблизно під 50, тому що нема обмежувача оборотів. Тобто газ в пол 2,5 немає, аж до отсечки оберти набігають. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, по помилкам. Не цікава помилка. Цікава помилка. Є слишком високий рівень сигнала. Неактивна. Температурні режими Nox.
Так, чистка завершена. Короткий процес по очистці, без глобальних відео до, після, чорне зола є, кристали AdBlue, фарбочка від мого фільтра, сажомасляні не сильно таки багато. Але зола є, все в стандарті на такому пробігу. Так, що у нас по результатам? Прогрітий майже автомобіль, форсунки з холоду і зараз показують в ідеалі. З холоду теж в нулях, в сотках. Стан нових форсунок. Так, і зараз перевірю систему екології. Спробую вгадати 2500 обертів. 15-17 на обертах. На холостих 0. Під'єдную датчик диференційного. Так, під'єднав датчик, він 1, 0,1 показує на холостих, на обертах. На обертах теж вірно показує. 15-17. Так, і зараз буде загальна перепровірка на температурний режим всього автомобіля. Тут є проблеми по температурних режимах. І так, автомобіль перевірено, навіть зробили тест-драйв, проїхались по Київській кільцевій. Що там по показникам у нас? По показникам 14 км після регенерації, це значення до мінус 10 доходить. Не бачу проблем по екології. Зараз все чудово проходить. Є невелике зауваження по температурним режимам, а саме температурою оливи.
Цей момент потрібно відслідкувати, тобто проїхатись, тому що за 14 кілометрів ще не також ясно, під питанням. Але на екологію, як завжди, гарантія, без варіантів, навіть якщо в автомобілі є невеликі дефекти. Ці невеликі дефекти, звісно, власник авто особисто отримує інформацію, що потрібно зробити. Наступна чистка буде на 320 тисяч. До цього всього часу теж власнику авто доповідаю за правильний технічний стан авто, як потрібно, які запчастини міняти, щоб не було проблем по ноксам в майбутньому. Тому що нокс – це неправильні температурні режими. Тобто недогрів або перегрів автомобіля. До цього відносяться помпи, термостати, система охолодження, радіатори всередині, впускний колектор. Роботи багато по системі охолодження, якщо вона дала збій. І паралельно дасть і збій на екологію. Але в цьому проміжку між екологією і системою охолодження є ще вентиляція картерних газів. Вона тут під питанням. Потрібно проїхатись, і власник мені віддзвониться, покаже всі показники вже в себе вдома, щоб розуміти в ідеалі, що за автомобілем, тому що система вентиляції тут не працює майже, можна так сказати. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran 2.0 TDI, 190 кінських сил. З міста Хмельницького завітав на чистку системи екології. Пробіг 159 тисяч. По показникам. Прогрітий автомобіль після траси. 263 кілометри проїхав, 17 грам набігло. Так, 55 грам масляної залив сажевом, тиск на холостих 15-16. На обертах. Так, автомобіль <clears throat> 19-го року, обмежувача по обертам немає. Буду вгадувати 2,5 тисячі.
Так, приблизно 120 гектопаскалів на 2,5 тисячах обертів. Забагато що на холостих, що на обертах тиску, але проблеми є по іншій системі. Це температурний режим P20EE. На такому маленькому пробігу вже ця помилка присутня. Не постійна, не активна, але вона вже дає про себе знати. Ця помилка відноситься до температурних режимів. Це недопрогрів автомобіля або перегрів автомобіля. P20EE. Так, під'єдную апарат, роблю чистку, а потім в кінці перевіряю температурні режими. Що працює, що не працює, щоб зробити висновок. Іде процес чистки. Зразу можу оприділити, сильно на збагаченій суміші працює автомобіль, чорного предостатньо. Тобто сажомасляних відкладень, що я на них зараз буду акцент робити, дуже багато. І попутно зола вимиється. Чистка робиться в два етапи. Так, автомобіль вже після чистки на останній стадії. Декілька разів замінювався цей фільтр, що повисипало. І зола крупна є, але її небагато, тому що пробіг ще невеликий. Чому я даю гарантію? Тому що до 150 тисяч без проблем після такої чистки можна їздити і не поглиблюватись в чистки єгерів, одного, другого, сажевого. 150 тисяч кілометрів пробігу, що я надаю, це мінімальна дистанція, що можна проїхати після чистки. Це ні о чому ці 150 тисяч гарантії. Можу дати більше, але при одних умовах. Правильний технічний стан. Тобто і на 200 тисячах, тобто після такої чистки, коли автомобіль має 160 тисяч, і 200 можна проїхати, але тримати автомобіль в правильному технічному стані. Так, прогрітий автомобіль, сажевий фільтр. Попробую вгадати оберти.
Дивіться, показую. Манометр в мене в мілібарах. Це рівноцільно гектопаскалів, що цей датчик диференційного тиску показує. Мілібари – це гектопаскалі. Якщо в атмосферах, в барах показує манометр, ви так не зрозумієте, як у вас, який тиск, тому що датчики можуть підбрехувати. Даю 2500 обертів. На 2500 обертів 15. Система екології, як в нового автомобіля з салону. Під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, на холостих 3 гектопаскалі. На обертах. На обертах десь приблизно такі є 15-17 гектопаскалів. Але датчик є ще запасний, зараз його провіримо. Так, під'єднав рідний датчик диференційного тиску, а в мене в руках новенький датчик диференційного. Власник, не знаю, по якій причині його замінював. Мінус 3 показує. А на обертах 11, 10. Залишаю рідний датчик диференційного, який був в автомобілі з самого заводу. Так, і загальна перепровірка на правильність роботи двигуна. Зараз буду все повністю провіряти.
І так, висновок по даному автомобілю і взагалі по цій помилці P20EE. Часто вона турбує не тільки Volkswagen Tiguan, Шкоди Кодіаки, потім Volkswagen Passat B8, Шкоди, Octavia. Теж ці помилки з'являються. Але люди відшивають, коли є система AdBlue, до речі, в автомобілі є ця система AdBlue, відшивають цю мочовину систему AdBlue з надією, що щоб не показувало на панелі приборців помилки по системі AdBlue. Але це відноситься до системи AdBlue той каталізатор, що знаходиться під автомобілем. Що ця помилка означає? Це не доходить температура до цього каталізатора. Він є основний каталізатор перед сажевим фільтром і другий знизу автомобіля. І контролюючий ЕГР перекритий, тому що автомобіль працює неправильно. Тобто температурні режими не проходять через каталізатор і далі в атмосферу. Причин багато, але все починається з банальних неробочих деталей автомобіля. На прикладі цього автомобіля покажу, знаходиться такий патрубок і всередині знаходиться термостат. Термостат в даному автомобілі не працює. Автомобіль не догрівається і дає збій на систему екології. Тобто немає великих дистанцій між регенераціями, великий тиск перед сажевим фільтром. І вся причина, що автомобіль не може виконувати заводські регенерації. Власник мені доповів, міський цикл 100-150 км по місту регенерації. Це дуже мало, тому що я знаю, що можна під 400 по місту проїжджати, але в нормальному русі автомобіля. Тобто до повного прогріву автомобіля, а потім їздити по місту. Легко 400 км можна проїхати по місту. Навіть більше, але це вже для хейтерів. Щоб менше кипіли в коментарях, що це нереально, це неможливо. Можливо все. Вже провіряв неодноразово на своєму Passat B8. 500, під 500 я проїду без всяких проблем по місту. Траса, максимум, що я бачив, 750, але це змішаний цикл, траса місто. Точно не знаю загальний трасовий режим свого Passat, тому що ще на трасу ніколи не виїжджав в довгу дистанцію. Змішаний 50 на 50 траса місто, у мене 750. Без проблем, абсолютно. Також до системи охолодження відноситься помпа. Теж в автомобілях знаходиться така помпа. Якщо штора заклинила, а клинить вона в першу чергу від великого пробігу, тобто давно не мінялась, або від непрацюючого термостату. Тобто, якщо помпу замінити і термостат не буде працювати, помпа обов'язково заклинить, тому що вона працює до 80 градусів в закритому положенні. Від цього, що автомобіль не догрівається, їдеш, їдеш, а вона постійно закрита. І в такому положенні вона і заклинить, тому що нема прогріву. І система охолодження дасть збій на систему екології. І тому є ще такі варіанти: антифриз, який знаходиться в автомобілі від перегріву самого автомобіля, тобто по дизельним стандартам, якщо автомобіль перегріється від закритої насувної штори помпи, антифриз окислиться. І тому всі автомобілі, в яких я діагностую окислений антифриз всередині в системі охолодження, всіх відправляю до моїх колег в Бориспіль. Вставлю вставочку «Авторадіатор Сервіс». Окрім них, ніхто ніде в Україні ніколи не промиє якісно систему охолодження і загалом її потім і провірить. Скільки власників авто звертались з інших регіонів України, де його можна зробити, таких послуг ніхто не робить. Можливо, потроху люди вже дивляться їхні відео, вчаться і таким чином десь з'являться вже майстри. Але на даний момент, окрім авторадіатора сервіса, не бачу абсолютно ніяких спеціалістів, які розуміються, як повинен працювати термостат, помпа і система охолодження. Я в цьому ділі теж розбираюсь в системі охолодження і продіагностував неробочий термостат в автомобіля. Хоча займаюсь професійно системою екології, але життя так складується, що окрім чистки системи екології, провіряю автомобіль на загальний стан його працездатності. Термостат вже не працює, але переходимо далі.
В автомобілі залита правильна олива 0В30. До речі, замінювали в цьому автомобілі, тому що термін вже під десяточку був. І тому олива змінювалась. Якщо ви до мене, майбутні власники автомобілів, заїдете на чистку, термін їзди тисяча дві-три, оливу замінювати не потрібно. Якщо так 5 тисяч і більше, привозьте оливу, але тільки оригінал. Чому? Тому що в даному автомобілі, в цьому Тігуані, ще не вложена система змащення, а тобто система змащення і система вентиляції картерних газів. 5В30 в міському циклі дасть збій вам не тільки по системі змащення, якщо автомобіль буде мати ще і додатково проблеми по системі охолодження. На 5В30, якщо на автомобілі їздити 200 і більше тисяч, обов'язково будуть проблеми додатково ще по системі змащення. Даний автомобіль не має ніяких проблем по системі змащення і по системі вентиляції картерних газів. Хто мої відео дивиться про Passat B8, Євро 6 екологія, Гольфи, Шкоди, Я288, я завжди говорю про оливу. І завжди говорю, що є проблеми по температурним режимам. І ці температурні режими є в деяких автомобілях вже ще в більшому випадку, аніж просто заміною термостата. Тобто з самої меншої проблеми, коли термостат дає збій, автомобіль виходить, не допрогрівається. Потім і дає збій і на систему, скажімо так, змащення, і систему вентиляції картерних газів. І потім після загальної очистки системи екології проблеми вказую на систему змащення і систему охолодження обов'язково. Тому що автомобіль довго їздив там з недопрогрітим двигуном, банально термостат був. І це призвело також до системи змащення, теж дало збій, особливо на 5В30. Тому і рекомендую 0В30, щоб не було ще додаткових проблем по системі змащення. Задається питання як для хейтерів і для нормальних людей, які до мене згодом завітають на чистку системи екології, і також для хейтерів в коментарях. 160 тисяч пробігу.
Задається питання, навіщо було чистити систему екології? Малий пробіг, проблем немає по сажовому фільтру, скажімо так. А скажу так, що після того, як автомобіль повністю очистилась система екології, от тоді я й провіряю всі системи в автомобілі, що знаходяться. Систему паливну, систему масляну, систему вентиляції картерних газів і систему охолодження. І так я можу, коли система екології чиста, тобто як в нового автомобіля, можу і перепровірити всі інші системи. Без чистки провірити нереально, тому що від системи екології і перепровіряю інші системи, щоб дати гарантію на автомобіль, на чистку системи екології. І також і підписано справного автомобіля. Справний автомобіль буде вже після заміни термостату. Інших дефектів я не виявив. І автомобіль після заміни термостату буде працювати як має бути, тобто як новий. Для цих автомобілів немає значення пробіг, але якщо автомобіль довго їздив на неробочому термостаті, обов'язково дасть збій масляна, особливо і на 5В30, без варіантів. От тоді і будуть проблеми додаткові. Тобто після того, як я очищу систему екології, власнику прийдеться ще розбиратись по іншим системам. Самий гірший варіант – це коли окислений антифриз по системі від недопрогріву, а потім від перегріву, тому що помпа заклинить. От тоді вже можете зайти на канал Авторадіатор Сервіс і подивитися, що там може бути в системі охолодження всередині. Чому так все виходить? Це неякісне обслуговування, де ви обслуговуєтесь, а також неправильне обслуговування, тобто несвоєчасна заміна тих чи інших деталей. От і все. Все починається з дуже маленьких проблем, які призводять потім до великих. Ще хочу сказати, що на моєму Passat B8 теж була ця помилка P20EE. Вставлю вставочку. Я теж собі зробив цю процедуру, промивку системи охолодження, радіатори зовні, всередині. Термостат в мене був робочий, тому що є два види термостатів. Не спішіть зараз прям замінювати термостат. Зробив собі промивку, відновив систему охолодження, тобто температурні режими правильні.
Почистив собі систему екології ось таким апаратом, дав собі гарантію 150 тисяч мінімум, проїду значно більше, я в цьому впевнений. Потім поїхав, зашив собі назад AdBlue систему, і все працює. І все працює, і буде скоро відео про мій Passat B8 і дещо інше цікаве. Тобто результати конкурсу, маса сажі скалькульована, маса сажі скалькульована і вирішує весь рівень знань про дизель. Не тільки Євро 6, а також Євро 5, Євро 4 і Євро 2 загалом. Так, багато наговорив. Всім гарного дня, вечора. До побачення.